Ринок праці залишив вас за бортом. На фоні кризи в державі така ситуація не рідкісна для людей з освітою та досвідом роботи. У відчаї вони чіпляються за кожне оголошення про набір працівників. У чиї тенета можна потрапити, сподіваючись на швидкий та легкий заробіток, з'ясовував «Народний контроль». Як можна сидіти без роботи, якщо стовпи, зупинки, газети та мережа інтернет просто кишать оголошеннями? Хтось терміново набирає штат працівників, та ще й не простих, а керівний персонал. Умови просто казкові, зарплата висока, із навичок необхідна тільки енергійність, комунікабельність та бажання бути лідером. Може й собі влаштуватися на таку роботу.
Робота полягає з нескладною описною документацією та інформацією. Робота переважно з людьми та вмінням користуватися в інтернеті. На яку годину вам зручно? Сьогодні можете підійти?
Так, можу сьогодні.
На 17:30. Вам зручно би було?
Добре. У визначений час приходжу на співбесіду. У офісі красиві дами на підборах та чоловіки у ділових костюмах, що має свідчити про їх успішність. На самій співбесіді про те, чим займається компанія, розповідають мало, натомість намагаються ошелешити масштабами мережі.
Компанія міжнародного характеру, представництво знаходиться більше як у 119 країнах світу.
На диво, навиками роботи потенційне керівництво цікавиться поверхнево, зате про можливості розповідає дуже яскраво.
Є своя система нарахування бонусів, премій, надбавок. Компанія дає можливість два рази за рік кращим працівникам за рахунок компанії абсолютно безкоштовно виїхати за кордон. Наступна поїздка — це буде місто Санкт-Петербург. Політику відкидаємо, якби не було, це вже буде серпень. І вересень — це буде Індонезія.
Ось так, покидаючи офіс, ви вже бачите себе десь в Індонезії в компанії успішних людей. Прагнете, щоб вам перетелефонували та запросили на подальші тренінги та омріяну роботу. Якщо після співбесіди ви все-таки заглянете в інтернет і почитаєте відгуки людей, які теж спокусилися на легкий заробіток, то ще зможете спам'ятатися. Та більшість настільки вірить у ідею заробляти великі гроші без зусиль, що закриває очі на доволі розмиті обіцянки та вирішує будь-якою ціною здобути собі місце у міжнародній компанії.
Обіцяли великі гроші. Щоб стати повноцінним дистриб'ютором, треба було купити продукцію фірми самому. Це БАДи, які допомагають від різних хвороб. Вже потім стало зрозуміло, що препаратами ці добавки не є. Через високу ціну ніхто, крім дистриб'юторів компанії, їх купляти не хоче. Продажі продукції є замилюванням очей. Насправді ні в кого немає цілі її продати. Є ціль залучити якомога більше фінансів у мережу. Знаю, що є люди, які навіть кредити взяли, а потім не змогли відбити гроші.
Щоб опинитися на верхівці фінансової піраміди мережевого маркетингу, вам потрібно вже на своє оголошення про роботу впіймати людей. Ті, в свою чергу, приведуть своїх людей, а ті своїх. А от відсоток від їхніх покупок і стане вашим заробітком.
Якщо ж совість вам не дозволяє затягати в мережу нових людей, то мрії про море грошей так і залишаться мріями. Та найважливіше, що висунути будь-які претензії роботодавцю, який прогнозував вам великі заробітки, ви не зможете. Адже продукцію ви купляли добровільно, кредит брали без примусу, а те, що у вас бізнес не пішов, лише ваші проблеми.
Укладаючи навіть усний договір купівлі-продажу, навіть у цьому мережевому маркетингу по продажу якоїсь продукції, ну, вони на свій страх і ризик це все роблять, і потім щось доказувати, коли ти після того, коли ти добровільно уклав якийсь договір, тут уже якби з юридичної точки зору вирішити цю проблему в принципі вже неможливо.
Чому ж знаходяться сотні людей, яких не насторожує горе компанія та сама можливість заробляти гроші без зусиль, питаємо у психолога.
Працюють спеціально навчені люди, які володіють техніками нейролінгвістичного програмування, сугестивними техніками, є прекрасними комунікаторами, які володіють емоційним зараженням. І людина не підготовлена, вона просто їй важко протидіяти таким агресивним інформаційним потокам.
Та психолог додає, вберегтися навіть від такого впливу можливо.
Не боятися задавати незручні запитання, які, на наш погляд, видаються незручними і можуть образити нашого співрозмовника. Тому що якраз саме ці незручні запитання, вони прояснюють частково сутність, куди людина може бути втягнена. Залучати родичів як експертів до консультацій щодо тих чи інших послуг.
У пошуках роботи важливо пам'ятати одне, що легкий заробіток, як і безкоштовний сир, буває лише в мишоловці, а будь-яка фінансова піраміда дуже легко розсипається. Ольга Баранецька, Роман Кочержук, "Народний контроль".